Іди згори, май ліпше.
Єбать, лише. Що по кайфу.
Не косив, видите, нова коса, Василь підписаний, як крапати? Що, Василь, Михайло, ви розумієте?
А ви вже відпустили половину.
Антрациту нема, антрацит так горить.
Дістав собі нову вижницю. Магазин. Все, усім пока.
Я маю. Назара вода там іме.
Не понесе, я.
Ну. Кегез болото. Щіна волело вже. О, дрова. Буду вести собі.
Будеш мотоцикл тягати, я.
Ну.
Я ще файний ковбок приділаємо. Беремо автомотоцикл.
Я твого возьму, бо я свого урвав тоді. Ми з цим вуйком йоу. Четвертіт. Думаю, сюди. Що вони кажеш?
Нормально. Хотів тобі показати, але не спів.
Бля.
Якийсь смішний біг.
Мужики. Мені батя дав гроша.
Вже гонорар, вже.
Єбать. Я зараз йду собі очки купувати, там БМВшні такі чіткі нахуй. Бля, вони мені так дали. Ну сука, 500 гривень нахуй.
Я маю забрати дорогі вже.
500 нахуй гривень. 500 нахуй гривень. Ну не поточно.
Та я.
Бля, десь молдавані. Коротше, зараз може куплю.
Ви були на дворі, бачили, дивилися, як вони. Ну.
На дворі? А, ні. Мужики, йоу. Мужики, йоу. Я пиздатий? Я пиздатий, охуєнний, современний, не людина, це хуй ніч.
Іди до сраки.
<laughs>
Саму ніч.
Вижниць. Все. Йоу, мужички, чек що купив? Тріщотка нах. Йоу. Бля.
Короче. Салінблоки. Іван дав гузна. Гузна раз. Гузна два. І БМВ очічі нахуй. Єбать копать я пиздатий. Чуй там вже Ваня прямо по блокам. Я зараз кубка нахуй маємо вести. А чуй. <laughs> Это пиздец, блядь. Але як файно. Йобано. Пиздец, бля.
А я понял, ти хочеш.
Блядь, Ярик, пиздец. Йо. Жевання у Петрашах, нахуй.
Не, а ти раз.
Ёб твою, та ти. Ти ёбнутий, нахуй.
Чого?
Я нахуй, поняв? Зараз маєш сам грузити, блядь. Я того рот їбав.
Там поломано, та поломано.
Мільйон блядь. Ну толку, блядь.
Чого?
Что он вытворяет? Что тут происходит?
Ти хочеш видіти, що я там набуксував? Или подивишся?
Я знаю, что.
А?
Я знаю, что там ужас.
Ти не видиш. Я шипами ледве.
Фесту теж опять чуєш. Половину старту вже майже нічого нема. Та й куколі майже. Спужно хочу би я його знімав. Язики нарив, бля. Батюра. Зараз буде буксував. Блядь, даже я буксую нахуй. <laughs> Я поки біг за ним. Сука, тако збуксунув. Я хотів тако зняти прям файно тако. Блядь, яке в мене гальоші пиздать. Тако під колесо зняти, як він буксує нахуй. З'їбалася, сучка. Нормально.
А?
Нормально.
Того разу я ж не буксував, а того разу вообще деякі я тут буксував.
Ти німець. Давай зіхай.
Ма, давай ще раз буксувати, блядь.
Зіхай. Доста собі поля спорчувати.
Ти реально німець.
Ну, яке я на буксу. Та це як хтось увидить.
Ти позор ти. Ай, пуск. Так, зараз маємо зняти файно. Вроді норміс. О, ще буксує, бля. Він іде буксуючи. Ти що? Бля, не хочеться світити, зараз я не буду видіти. Коротше, вже година 15:20. Я лише йду від Вані. Пиздец. В 11 ми лише скрутили мого мопеда, а вони пішли ще й Ваню крутити. Йобан. Я своїм так поперек ногав, бля. Ми вже скрутили там. Мотор, кстати, підкрутив уже. Вже тримається вже файно. Все підкрутив там, все, що міг. Вже він не фасульський. Вже нічого не хлюпається. Ну, кроме крила переднього, воно там по дефолту. Я не знаю, воно з заводу там викинути я нахуй. Не, більше лише волосо видно. Бля, вже комарі тікаються. Ну, коротше. Що треба буде, я стартер накручувати, бля, я ще дохуя мав зробити не супів. Вже неділя. Йобана. Що ще мав казати? Тріщотка, бля, тріщотка це така тема вообще. Я ще з ним перше сидів, підкручував все, що не можна тільки. Все, що можна, не можна. І все. Бля, лишилося. Лишилося одна гайка і три шайби. Бля, мене це дуже напрягає, де вони мають бути, йоба народ. Коротше, хз. Тим, що на сьогодні все. Бля, бідний Ваня. Я ще його батьків так мав заїбати, бля. Пішов нахуй. Коротше, все, сосід.